Дорогі друзі, хочу вам розповісти одну історію, яка трапилася у нас у Дрогобичі. Полягала вона в тому, що ми побачили, що багато людей є незадоволенням комунальними послугами, які надають державні структури. Було дуже багато критики. Десять років тому вийшов закон про О С Б Б. Масово почали створюватися. Через п'ять років був пік створення О С Б Б. З часом почався зменшуватися темп. Останні три роки не створюється О С Б Б. Виникла проблемна ситуація. Державні органи працюють погано, новітні органи О С Б Б. Хвиля підняла, порядка дев'яноста О С Б Б в Дрогобичі створилося і зупинилося. Відповідно, громадськість вирішила дізнатися, в чому є проблема. І, відповідно, ми збираємо голів О С Б Б. Людей, які на громадських засадах вирішили у своїх будинках зробити лад. Як для громадського суспільства це надзвичайно важливий момент, коли люди не за гроші, не за посадою, не за якимись обов'язками формальними, а за внутрішнім поривом вирішили це зробити. Ми зібрали тих дев'яносто чоловік. І почали аналізувати ситуацію. Ми їм розказали, що кількість ваших колег не зростає, проблеми, які є, залишаються. І, відповідно, скажіть нам, що вам заважає, що стримує рух розвитку О С Б Б, розвитку громадської ініціативи. Задавши це запитання, ми були озброєні цілим рядом уже попередніх досліджень. У наших руках була статистика, у наших руках був досвід за кордоном, у нас було е, проаналізовані місцеві бюджети, у нас е, були відгуки мешканців. Це була досить цікава інформація, вона була викладена для всіх голів О С Б Б, і, відповідно, ми почали мислити. Думок було багато. Одна з думок, яка набрала досить багато е, ваги, це є, що будинки запущені. Вони будувалися тридцять, сорок, п'ятдесят років. Статистика говорить, що близько шістдесяти будинків вже вимагають капітальний ремонт, а він не проводиться. І вони є в тяжкому стані. Одноразово їх привести до нормального стану є важко. Друга проблема Називалася та, що ми, як суспільство, забули, що таке бути господарем. Останні п'ятдесят років, виявляється, за нас думала держава, творячи ЖЕКи, і ми, відповідно, платють, платили якусь квартплату, що це таке означає, і нам щось робили. Тепер в незалежній Україні ми вияснили, що це є не квартплата, це є плата за комунальні послуги, що ці комунальні послуги нам не надаються, і, відповідно, а досвіду, як господарювати, ми вже встигли забути. п'ятдесят років – це вже друге покоління, яке не знає, як господарювати в будинку. Наступною тезою було, що влада не зацікавлена допомагати. З чого це виникло? Проаналізували бюджет. У законі О С Б Б сказано, будинок, який стає, бере, мешканці беруть у свою власність, ЖЕК, який експлуатував його до цього часу, повинен капітально відремонтувати. Відповідно, у бюджеті мають бути кошти на капітальний ремонт будинку. Ми переглянули бюджети. В бюджетах відсутня стаття про капітальний ремонт будинків. Це означає, влада не зацікавлена допомагати людям. Прозвучала і така думка. Не ті люди обрані головами. Тобто, якщо ще пошукати, то можна спробувати знайти людей, які будуть знати, що робити, будуть знати, де знайти кошти, будуть креативними і так далі. Існує така е, точка зору, але хочу вам сказати про те, що проаналізувавши е, на, е, класифікатор е, робо, е, п, п, професій, вияснилося, що такого менеджера за утриманням будинку не існує. Тільки цього року він туди внесений, навіть ще не відкрито е, спеціальність для навчання такого. Тобто, скажімо, через років вісім-десять, можливо, ми дістанемо такого менеджера. У нас будуть кваліфіковані кадри, але чекати десять років.
Та й всі завали кацапи, які є.
Наступний момент. Оскільки ЖЕК нам допомагав і ремонтував всі ці будинки, значить, стало питання, ми не хочемо його, він став недобросовісний. Це є корумпована структура, точніше, там можливість корупції є дуже висока. А що робити? На ринку ЖЕКи займають величезний відсоток. дев'яносто відсотків комунальних послуг саме надає ЖЕК. І новостворені підприємці не завжди готові увійти на цей ринок. Відповідно, оці п'ять причин, які прозвучали, були дуже жорстокі. Неоднозначно видно, а що з того робити.